Це місто Львів, Порохова вежа, вуличне благовістя, проповідь Євангелії на вулиці для людей обездолених, самотніх. Слава Богу.
Прийде судити, але судити тих, хто не прийняв Його як Господа. Ми не такі. По крайній мірі, я маю надію, що ми з вами не будемо такими, що ми не зведемося всякими мживими, всякими релігією. Всім, що йде проти Бога.
Слухайте, слухайте.
Дальше, 4-й вірш. Той, хто знаходиться на небі, посміхається. Господь глузує з них. Як би людство не старалось робити бунт проти Бога, як цей, що скинув хрест та з собору, Бог сміється. Бог каже, що Він величний, Він зорі створив. Попробуй скинь зорі, забери сонце, закрий рукою неба. Ти не можеш зробити цього, тому що Бог є Бог більший від всіх. І Він сміється з тих князів. Він показує, ваша буде погибель, тому що ви пішли проти єдиного Творця. Він заговорить до них у своєму гніві і обуренні, своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя, каже Бог, на Сіоні, на моїй святій горі. Тут кажеться нам, що Ісус цар, Ісус цар над всіма народами. І на святій горі Бог поставив Ісуса Христа, який буде руководити всіма. Немає іншого царя, крім Ісуса. Немає іншого Спасителя, крім Христа. Немає іншого Месії. Бог показує, ви не відмолите свої гріхи, якщо ви будете молитись до інших святих, прискати себе всякою різною святою водою. Тільки кров Ісуса Христа, найсвятіша, яка омиває нас з вами від всякого гріха. І це було сказано ще за 2000 років тому, 2700. Надалі каже, я вже поставив свого царя, я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Господь віддає Бог всю владу Ісусу Христу. Все було створено Ним, Ісусом, і через Нього. В Івана першому розділі написано, спочатку було Слово, і Бог було Слово. І Слово спустилося до людей. Це Слово Ісус Христос. Він був вічно, нема ні в ким іншим спасінні. І надалі Давид каже, Проси, Бог каже, проси в мене, Бог каже, і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до краю землі. Пам'ятайте, ніхто, крім Ісуса, не може володіти вашим серцем. Якщо ви розбили кайдани гріха Ісусом Христом, прийнявши Його в своє серце і покаявшись, пам'ятайте, ніхто не буде володіти вашим серцем, тільки Ісус Христос, Месія, Назарянин, той, що є Спаситель, Ісус. Пам'ятайте це ім'я, Ісус Христос, бо тільки Ним ми з вами спасемося. Амінь.
Амінь. Амінь.
Ти їх розпорошиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі, прийміть застереження ви, що правите землею. Уявіть собі, всі царі підняли бунт проти Ісуса Христа, проти єдиного царя. Вони не просто підняли бунт, вони пішли війною, вони захотіли вбити. І навіть тут Бог дає шанс, Бог дає можливість. Він каже царям: порозумнішайте, пам'ятайте, що ви робите, отямтесь. Одним словом, ви можете покаятись. Я даю ще можливість, поки ви живете на землі, і прийняти мене як Спасителя, і гріхи будуть прощені. Навіть тут милосердний Батько, добрий Бог, люблячий Господь, кожній людині, поки стукає ваше серце, поки ви дихаєте, дає шанс на покаяння. Ти обманюєш, покайся. Ти робиш гріх, покайся. Бог дає можливість, поки ти тут на землі. Ти можеш вмерти і в 10 років, і в 17, і в 16, і в 20, і в 70, і можеш не встигнути прийняти Христа. Бог каже, який би гріх в тебе не був би, навіть тих царів, які повстали, отямтесь, прийміть Христа і покайтесь, і ви будете прощені. Зі страхом і радійте з тремтінням, зі страхом перебувайте в вашому служінні до Господа. Не майте Господа за панібрата, не майте Його як таблетку анальгіна чи диклофенаку, що сьогодні у вас болить голова, ви прийняли, голова прийшла і вона знов болить, і ви знов тягнетесь за таблеткою. Навіть коли вам добре, майте Ісуса Христа завжди в своєму серці. Коли вам зле, майте Ісуса в своєму серці. Коли у вас проблеми, переживання і немає їх, майте Ісуса в своєму серці. Давид написав це 2700 років тому. Майте Ісуса Христа і перебувайте в страху.
І страху, щоб не грішити перед Його лицем, і радість, тому що за все є дякувати Богу. Ранком відкриєте очі, просто кажіть: «Господи, я тобі дякую за твою церкву, церкву вселенну. Я дякую тобі за твої церкви. Я навіть дякую за тих людей, які осуждають, і обсуджують, і наговорюють. Я за них дякую, але ти будеш з ними працювати окремо. Ну моя задача дякувати». Якщо ви будете дякувати кожної хвилини вголос дякуйте, ви побачите, не буде депресій, не буде переживань. Як би нам не було, но ми будемо радіти від вдячності Господу Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.
Шануйте Сина, останній вірш, щоб Він не розгнівався, і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне Його гнів. Шануйте Ісуса Христа. Кайтесь, приймайте Його. І навіть коли в дорозі, слідуванням за Ісусом Христом в Його Небесне Царство. Зараз Ісус прийде, а ми з вами шануємо Господа, ми шануємо Ісуса, бо ми тут зібрані, ми збираємося коло Ісуса Христа. Ісус прийде і скаже: «Назар, Марійку, де ви? Що ви робите? Ви в гріху?» Ні. Зараз ми з Господом, ми з Його Словом, ми з Його Ісусом. І хай так буде кожного дня. Не стидайтесь каятись в гріхах, а стидайтесь грішити. Коли ви не стидаєтесь каятись, і я, то ми віддаємо шанування нашому Богу. Бо ми знаємо, і Бог бачить, що ми покоряємося, і ми кажемо, що ми залежні тільки від Тебе кожної хвилини. Амінь.
Амінь.
І останній віршик. Блаженні, то єсть найвищий вимір щастя, як ми з вами говорили, всі, що на нього покладаються. Амінь. І алілуя. Віддамо подяку. 360 років по Різдву Христовому. І ось що він зробив. Він захотів вернути язичество різних богів. І тим самим він з страшною люттю почав християн розпилювати, віддавати левам, вішати, палити, гнобити, почав сміятися і здіватися над їхнім Богом. І ось оцей Флавій зловив одного християнина, Агатон його звали. І ось він стоїть перед друзями, Агатону присудили смертний вирок, а він сміється перед друзями, цей Флавій, і каже: «Послухай, Агатон, твому теслі Ісусу прибавилось роботи. Він перестав будувати замки, а зараз будує Труну для всіх вас, тому що я ховаю вас кожного дня і вас вбивають за його ім'я. Сміявся. На що Агатон сміливо так став, як ми з вами, і каже: «Послухай, мій тесля, Господь Ісус Христос, відклав будову замків для того, щоб збудувати гарний гроб, труну твоїй Римській імперії». Що ми і знаємо, що потім Римська імперія розвалилась, її нема, як такої величної. А Царство Боже є, було і буде вічно. Амінь.
Амінь.
Брат Всеволод помолиться молитвою «Отче наш». І ми дамо вам фізичний хліб, який сьогодні є. Дякую вам всім, що приходите.
Молитвою «Отче наш». Отче наш, що є на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
І дзвони Єрусалима завершують наше чудове, фантастичне зібрання в ім'я Ісуса Христа. Люблю вас! Ісус любить вас ще більше. Пам'ятайте про це і служіть Йому віддано. Ви побачите нагороду на небесах. І хто до літа захоче приймати водне хрещення, кажіть, ми проведемо навчання на 2-3 тижні і на якомусь озері буде проведене водне хрещення по вірі. Це дуже важливо, тому що водне хрещення проводиться в зрілому віці, коли людина розуміє, що вона ставить свій підпис: «Я хочу бути з Ісусом». Амінь.
Амінь.
Все, і ми роздаємо.